Це варто знати. Т Ц К мобілізує з вісімнадцяти років. Законодавчий мобілізаційний абсурд. Нещодавно я розповідав про ситуацію з затриманням дев'ятнадцятирічних братів-двійнят в Чернівецькій області. В результаті Т Ц К одного з них мобілізувало, а іншого відпустило. І що важливо, то мобілізували того з них, якого були проблеми з здоров'ям і який був обмежено придатним. В свою чергу іншого брата, в якого зі здоров'ям було все гаразд, відпустили. Друзі, раджу знайти це відео на моєму каналі та обов'язково його переглянути. В загальному ситуація така, що співробітники Т Ц К знайшли певну прогалину в законодавстві, якою дедалі частіше користуються для мобілізації людей віком від вісімнадцяти до двадцяти п'яти років. На мою суб'єктивну думку, це ніщо інше, як законодавчий мобілізаційний абсурд, нонсенс. Більше того, раджу чинним нардепам якнайшвидше виправити дану ситуацію. Розповідаю, про що мова. Згідно чинного законодавства, особи, яким не виповнилось двадцяти п'яти років, мобілізації не підлягають. Мобілізуватись вони можуть лише за власним бажанням та згодою. Проте тут є один важливий нюанс. Стосується це лише тих осіб, в яких на руках звичайне приписне посвідчення, звичайний військовий квиток. Точніше, документ, в якому вказано, що людина придатна, здорова. А от людей віком вісімнадцять-двадцять п'ять років, в яких на руках документ, де вказано непридатний до служби в мирний час, але обмежено можуть бути мобілізовані, це не стосується. Тобто такі люди мобілізуються. Принаймні так стверджують співробітники Т Ц К, мобілізовуючи тих, кому не виповнилось двадцяти п'яти і в кого статус в документі обмежено придатний. Справа в тому, що Т Ц К припис непридатний до служби в мирний час, але обмежено придатний у воєнний, трактують як придатний у воєнний час. Тобто для них, по суті, такі люди являються придатними. І так, я абсолютно в курсі, що згідно оновленого законодавства та наказу чотириста два Міністерства оборони статусу обмежено придатний немає. Проте по факту його немає тільки тоді, коли це вигідно Т Ц К. Тобто на сьогоднішній день співробітники Т Ц К здебільшого трактують закони на своє бачення. Одних оформляють у військо за старими документами і законами, а іншими за новими. І це абсолютна правда. Правда, Що доводиться прикладом мобілізація обмежено придатного дев'ятнадцятирічного Вадима Ящука в Чернівецькій області. Правда, що доводиться прикладом мобілізації також обмежено придатного двадцятиоднорічного Назарія Деруна на Вінниччині. І таких прикладів вкрай немало. До речі, щодо Назарія Деруна, то його мобілізували при супроводі фраз: по новому закону від Зеленського ми можемо робити, що захочеш. Мені байдуже на закони, по документах я хворий на голову, мені нічого не буде. Ось така то ситуація з мобілізацією. На завершення дану викладену мною інформацію прошу вважати відкритим зверненням до чинних народних депутатів України та уповноваженого Верховної Ради України з прав людини Дмитра Лубінця. Підтримайте репостом, поширенням. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Слава Україні і смерть ворогам!